Я хотів тебе спитати на початку, значить, ось про що. Звичайно, про оцей злив, про перемовини і так далі. Злив торкатися не будемо, але дивись, яка цікава історія.
Угу.
Всі, кого я читаю, вони задають питання: а хто, власне, оці переговорники, які там, значить, от зараз, да? Ми не знаємо, і хто там від Росії був, хто там від Сполучених Штатів був, про що вони домовляються. Тобто зливів ніяких нема. Причому закономірно виходить така думка. От візьмуть Україну, сунуть їй узгоджені з Росією плани, заставлять <laughs> приймати цей план. І я кажу людям, ви що, здуріли чи що? Зеленський президент України, він буде, ну і так далі, і так далі. Ну от воно все. От як ти сприймаєш ці не злив, а саме перемовини?
Угу. Ну, ти розумієш, насправді у людей є підстави так думати. Вони багато хто занепокоєний, я не кажу злякалися, але стали непокоїтися після суботнього звернення президента Зеленського, коли він сказав, що у нас залишився вибір між втратою гідності і втратою стратегічного партнера. Вибачте за патетику, це не мої слова, я просто їх цитую. Ну і, звичайно, у людей склалося враження, що президент готує уже наперед ґрунт для того, щоб погодитися з цими 28 пунктами, які нам викотила Росія через США. Ну, ти знаєш, що в неділю була заява Європейської солідарності, опозиція сказала, що це російська пастка.
Да.
Але, до честі сказати, незважаючи на оцю хвилину слабкості у суботу, бо інакше це не назвеш, Зеленський оговтався і провів переговори.
Ти маєш на увазі виступ Зеленського, де він каже, нам доведеться обирати між ганьбою, ну і так далі.
Так. Так. Між втратою гідності, я процитував, і втратою стратегічного партнера. Він оговтався досить швидко, провів переговори з нашими європейськими партнерами і, власне кажучи, уже про 28 пунктів не йдеться. Спочатку наші заявили про те, що їх залишилося 19, а потім Трамп сказав, що їх 20 цих пунктів. Але питання навіть не в кількості їх, а в тому, що оцей ультиматум підписати ці пункти, цей план до сьогоднішнього дня, дедлайном був названий День подяки, а він якраз сьогодні, він теж був знятий. Тобто українській делегації вдалося переконати, хоча багато з нас скептично ставилися до персонального складу цієї делегації, ще пак, тому що американців у Женеву на переговори поїхав Андрій Єрмак, якого на плівках, записах Міндіча називають Алі-Баба, що нарізає завдання силовим органам. Поїхав Умєров, на якого Міндіч тис, і багато людей сприйняли, що вони таким чином виводяться з-під удару ніби. Ну, тому що потім буде дуже незручно пред'являти підозри тим, хто представляє Україну на настільки важливих переговорах. Однак, я думаю, що Україні повезло, бо з того боку, з боку американців був Марко Рубіо. Це така стримана позиція республіканців. Я не кажу про українське, бо вона завжди у них проамериканська, але принаймні не проросійська, без сантиментів в бік Росії, це точно. І тому, попри ті всі чутки, що розказували, що нібито Рубіо не хотів сідати за один стіл там і так далі, тому подібне, результат є, і результат хороший. Результат хороший в тому, що знятий, ще раз повторюся, дедлайн, тобто немає ультиматуму і немає всіх тих пунктів, я так сподіваюся, найгірших пунктів немає, які нас всі страшили тими пунктами, ну, наприклад, там, що Україна має залишити незахоплені території Донецької області, не захоплені ще росіянами, і, мовляв, тільки після цього буде припинення вогню. Сьогодні ситуація помінялася ще більш на краще. Вчора вранці відбувся саміт Європейської народної партії. Загострюю вашу увагу, тому що ЄНП – це найбільша партія у Європейському парламенті. Вона має найбільшу фракцію. З боку України є кілька партій асоційованих членів, зокрема Європейська солідарність виступив учора перед делегатами ЄНП Петро Порошенко. І от сьогодні Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій просто процитував те, що вчора говорив Порошенко, що на початку в будь-якому випадку має бути припинення вогню. І що не можна говорити про Україну без України, це вже не Порошенко говорить, а Європарламент, а про Європу без Європи. Це фактично прямі цитати.
Да, абсолютно.
Це дуже важливо. Це, знаєш, така тиха дипломатія є такою тихою силою, не крикливою, але вона досягає результату, тому що є два різних підходи. Перший підхід російський. Спочатку вийдіть з Донецької області, зробіть там демілітаризовану зону, а вони туди зайдуть, як ти розумієш? А потім ми припинимо стріляти. І є підхід наш, що спочатку потрібно припинити вогонь. Ну, але поки це був підхід якби тільки український або там тільки української опозиції, це одна справа. Але тепер це є підхід Європейського парламенту.
І, власне кажучи, якщо європейські лідери переконають ще й Трампа в тому, що саме таким чином треба ставити ситуацію, то ситуація покращиться. Тому що, направду, які можна робити переговори, коли йдуть бойові дії? Ну, наприклад, ви домовляєтеся зупинитися по лінії розмежування. А якщо це лінія розмежування чи лінія боєзіткнення рухається, як сьогодні, наприклад, біля Гуляйполя? Ні, спочатку треба припинити стріляти, а потім сідати і домовлятися.
Угу.
Не інакше. Не інакше. Деякі країни, наприклад, такі як Південна і Північна Корея, припинили вогонь і досі не підписали мирної угоди, хоча активних бойових дій там уже немає десятки років. Тому спочатку припинити вогонь. От така у нас ситуація сьогодні.
Добре, тепер давай розберемося в таємницях.
Угу.
В таємницях. Дивись, я відкриваю «Українську правду» і дивись, Путін заявив, значить, зараз, Путін заявив, що 28 пунктів мирного плану Сполучених Штатів можуть стати основою домовленостей щодо України. Він має на увазі його план, ну от 28.
Так.
Далі, Путін хоче обговорювати із США визнання Криму та Донбасу. Тобто ми бачимо, що він думає про деякі умови, при яких нас вони можуть не влаштовувати, але при деяких умовах він готовий, ну ми все це розуміємо. Тепер я тобі читаю, значить, підписувати, це він сьогодні говорив нам там, там збори, так, підписувати документи з українським керівництвом нема сенсу.
Угу.
Вони припустили стратегічної помилки, коли побоялися піти на вибори. Росія так само знаходиться у збройному конфлікті, а ми то вибори провели, ну, ми знаємо. Далі, ще одне те, що він каже, ага, він каже, у такій конфігурації української влади ми нічого підписувати не будемо.
Угу.
Я розумію, що це да, ну, всієї української влади.
З цією українською владою, так. Ну, то хай підпише із американською владою. Президента Трампа він визнає?
Та я вже не знаю.
Визнає. Ні, я думаю, що визнає.
Він і його не.
Хай з президентом Трампом підпише угоду про те, що він припиняє вогонь на українському фронті і візьме на себе хоч якісь зобов'язання. Добре, немає значення, що він говорить про українців і про українське політичне керівництво. Тому що він взагалі злочинець, він напав на нашу країну. І, власне кажучи, може бути і такий підхід, можна нічого не підписувати з Путіним Україні. Але хай підпишуть Сполучені Штати як гарант того, що в Україні наступить припинення війни, я не кажу мир навіть, зауваж. Це ж можна і таким чином до цього віднестися. Я думаю, до речі, що українська влада трошки недопрацьовує. Я от зачепився за ці 28 пунктів, там серед цих пунктів є так звана денацифікація. <laughs> Мені просто смішно.
Да, найбільш незрозуміла історія. І, до речі, я не знаю, але мені здається, що вони свідомо поставили цей пункт, тому що всі інші пункти, там, наприклад, російська мова, вони можуть сказати, ви зробили її, наприклад, державною? Ага, не зробили. Чи, наприклад, а тут просто одне слово, одне слово.
Матвій, я думаю, що у нас... Прошу. Так.
Денацифікація. Зеленський каже, ми її зробили, а той Путін каже, а я вважаю, що не зробили. Тобто пункт, який ніяк протестувати неможливо. Свідомо, це свідомо зроблено.
Я думаю, слухай, я думаю, по-перше, що більших нацистів, ніж зараз путінці, навіть важко пошукати в світі. Але послухай, що могла би зробити українська влада? Висунути симетричні зустрічні вимоги до Росії. А то виходить, що вони до нас висувають вимоги, а ми до них не висуваємо. У нас є підстави їх висувати, ці вимоги, тому що Росія окупувала частину території України.
А які вимоги?
Там живуть,
Які вимоги?
послухай мене, там живуть громадяни України на окупованих територіях.
Ну,
І ці громадяни України повинні мати якісь права, в тому числі право, наприклад, навчатися українською мовою. Право, наприклад, ну, послухай, чому ні? Право отримувати якісь, ну, як тобі сказати, демократичні певні права, якось впливати на місцеве самоврядування. Окупант несе відповідальність за окуповані території. Вони займаються там безчинствами. Вони забороняють навчання українською мовою і кримсько-татарською мовою. Вони порушують національні права українців і кримських татар. А ці кримські татари і українці в Криму і на окупованих територіях є громадянами України. Тому це є, послухай, це є юридична підстава нам висунути вимоги до окупанта.
я...
Потім, коли у нас будуть симетричні вимоги, ці нацисти путінські будуть мати вимоги до нас, а ми до них, домовлятися стане легше. Розумієш, так?
Я думаю, що от послухай мене, ми вже з тобою не раз говорили про розумієш,
Ну, послухай, ну це ж ще і справедливість є якась.
зараз ти перфекціоніст. Мені здається, що зараз ніхто не хоче нічого чіпати. Я ж розумію, що у владі вони про це знають, але висувати вимоги до Росії зараз, окрім припинення вогню, це зупинити припинення вогню. От розумієш? Так Україна каже, ми зробимо, Україна, там Зеленський, ми все зробимо, зробимо.
Ну, слухай,
От, і ти знаєш, що рішення є.
Угу.
Україна каже, що на ґрунті європейського законодавства. Ну, тобто меншини, мова, церква – це все європейське законодавство, яке підписала Україна. І вони питають, а ми кажемо, от ми будемо виконувати те, що Європа і так далі, і все, і питання зняте. Розумієш, а нам зараз виходити кудись, і їх то Трамп збіситься, він скаже, от ви ввели новий пункт, а вони відмовляються, і тепер не буде угоди.
Ну, дивися.
Що ми з тобою знаємо?
Ну, дивись. Перфекціоністом є, власне, керівник української розвідки, який знищує, його хлопці знищують окупантів навіть на окупованій території, на території Росії. <laughs> Він перфекціоніст. Я ні.
Ну, я
Я лише зараз говорю про справедливість. Тобто ми не повинні залишати наших громадян, де б вони не знаходилися. Ну, але гаразд, це тактика переговорів. Є люди, я так сподіваюся, мудріші, ніж ми з тобою, і хай думають про те, як їх проводити. Але давай вернемося до внутрішньої політики. У нас тут
з радістю.
нас чекає, по-моєму, в мене є такий інтуїтивний здогад, скажімо, наступна серія по Міндічгейту.
О,
Судячи із тих анонсів, які прозвучали сьогодні, НАБУ готується оприлюднити якусь інформацію, достатньо чутливу, найближчими днями по розвитку, власне кажучи, цього корупційного скандалу, щоб розказати, що вони ще розкопали. Бо вони мають, як сказав Семен Кривонос, тисячі годин записів. Це величезний об'єм, вони їх вивчають. Ти ж знаєш, вони там всі під кличками, як на зоні там.
да.
Алі Баби, Карслони, які живуть на криші, Рьошики, Двушечка на Москву і так далі, тому подібне, як вони говорили.
Так ось, власне, вони, видно, вивчили якийсь новий аспект, і, ну, так громадськість з нетерпінням чекає. На цьому тижні вчора буквально вийшло опитування Соціополіса про те, що 90% українців чули про цей Міндічгейт. Це означає, що спроби телеграм-каналів замовчати цю тему на початку були безрезультатними.
Так.
Сьогодні вийшла друга частина опитування. Вона стосується того, що більшість українців, буквально за 60% підтримують створення коаліції національної єдності у Верховній Раді. І 40 з чимось відсотків підтримують недовіру до Кабінету міністрів. Як це пов'язано з Міндічгейтом? За даними НАБУ, 5 міністрів фігурують на цих записах. А знаєш, скільки міністрів в українському уряді всього? 13. Тобто 5 із 13 міністрів уже фігурують на цих записах. Можеш собі уявити. Вони пов'язані з бек-офісом.
Майже половина.
А у відставку пішло тільки двоє. Ще троє, мабуть, скоро мають піти в відставку. На мою думку, і не тільки на мою думку, більшість українців так вважають, і опозиція цього вимагає, весь уряд має піти в відставку. Має бути сформована нова коаліція. Для чого ця нова коаліція? Скажуть, от коаліціада, зараз почнуться оці от всі тьорки, вони хочуть мати місця в уряді. Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що в 19-му році українці припустилися помилки. Ну, я це так називаю, що це помилка. Хоч дехто називає більш жорстко. І передали всю владу одній політичній силі, президентській, слузі народу. І в результаті, власне кажучи, президент, який за законом не має права керувати урядом, в даній ситуації де-факто через свою монобільшість почав керувати урядом повністю. І це привело, бачиш, до якого загнивання тепер. Чому, власне, коаліційний уряд краще? Та тому що вони одне за одним дивляться. Ми мали досвід, наприклад, у 2014 році уряд склали 5 фракцій Верховної Ради. Це Народний фронт України, він тоді виграв вибори, БПП на другому місці, потім Батьківщина, Самопоміч і Радикальна партія Ляшка. І в результаті в цьому уряді були природні перешкоди для корупції.
Тому що міністр, умовно кажучи, від БПП ніколи би не допустив того, щоб про нього щось дізнався міністр від Народного фронту і навпаки. В результаті прем'єр-міністру вдалося пройти надзвичайно важкий час з цим урядом. У 2015 році було максимальне падіння. І в результаті цей уряд його стабілізував, цю економіку. І в 2016 році вийшли на нуль, а в 2017 році вже наступний уряд Гройсмана, теж, до речі, коаліційний, від двох фракцій, Народний фронт і БПП, добився економічного зростання, і в результаті ми передали країну в 2019 році оцьому слузі народу, яка мала успішну економіку, де був великий оборонний бюджет, розвивалися ракетні програми, і от до чого це привело в результаті всього цього.
Так.
Тому ця коаліція потрібна в тому числі як антикорупційне щеплення для того, щоб можна було зупинити оцей розгул розкрадань, який зараз відбувається. Знаєш, що вчора, ні, сьогодні фактично, знову відкрила аферу на 140 мільйонів гривень. Цього разу в трьох містах при фронтових таким чином забезпечили населення водою і електроенергією. Ну, замітували на 140 мільйонів тендер, який виграла своя фірма, і таким чином на свою фірму пішли по завищеним цінам гроші. І такий бардак буде тривати, якщо, власне, не буде контролю зсередини. Матвій?
Ні, я слухаю тебе уважно. А що ти можеш сказати про роботу Верховної Ради цього тижня?
Верховна Рада на цьому тижні працювала в комітетах. І вона наступного тижня буде працювати в сесійному режимі. Так що депутати не
Так, і головне, послухай, щоб глядачі зрозуміли, головне, що, на твій погляд, треба затвердити, коли вони прийдуть до сесійної зали.
На мій погляд,
Да.
вони мають заявити про розпад монобільшості і почати коаліційні переговори. Для цього...
А люди не вийшли, формально люди не вийшли. Ти тоді казав, що якщо вийдуть 10 людей, то тоді треба це заявити.
Так.
Але люди не вийшли.
От, власне, хотів якраз про це сказати.
Да.
Для цього їх уже, до речі, не 10, а 14, наскільки я чув, і очолює їх Давид Арахамія. Вони мають знайти в собі мужність вийти і розпочати цей процес. Зараз ці 14 народних депутатів «Слуги народу» фактично тримають в руках майбутню долю українського парламенту. На мій погляд, це найголовніше. Що ще би я хотів бачити від... Ну, власне, в це все упирається. Тобто в них немає, наприклад, голосів прийняти бюджет. Я би сказав, що їм треба прийняти державний бюджет України на наступний рік. Так нема голосів. Формально в них 229, а насправді у них 190 максимум, якщо уже не менше, ніж 190. І, власне, навіть так звані військовополонені ОПЗЖ з ними голосувати вже не хочуть. Тому, власне, парламент зараз в ступорі. Це називається політична криза. Тобто вони не можуть приймати рішення. Та, звичайно, в мене є багато побажань до них. Наприклад, є законопроект про хартію міноритарних мов, правильний переклад. Це Європейська хартія міноритарних мов. У нас, власне кажучи, вона була ратифікована раніше як Європейська хартія мов національних меншин. І замість міноритарних мов, тобто маленьких мов, які в Європі підтримуються, там мова басків, наприклад, чи ще якоїсь невеликої національності, порівняно невеликої. У нас ця хартія захищає, формально захищає мову російську, що, власне кажучи, міноритарну російську мову в Києві я її чую на кожному кроці. Я аж ніяк назвати не можу. Так це я в Києві її чую, а в Одесі вона чується в 10 разів більше, ніж у Києві. Так от, написали депутати законопроект, щоб назвати цю хартію правильно і щоб вона стосувалася саме міноритарних мов, невеликих мов. Так, власне, вони її навіть порядок денний не ставлять. Розумієш? Так, у мене є така претензія до Верховної Ради. Але що толку з моїх претензій, якщо вони працювати не можуть? І не зможуть працювати, поки вони не створять нової коаліції, бо стара коаліція не робоча. Це не моя хотілка, як кажуть депутати одної фракції, не побажання там чиєсь опозиційне. Ми просто бачимо, що монобільшість нічого не може сама зробити. Монобільшості немає фактично. І тому подивимося, що вони будуть робити у вівторок. Подивимося. А цей вихід, він має відбутися якраз у вівторок.
У нас кілька хвилинок, і я хотів спитати тебе. Багато хто пише, що от слава Богу, вони пишуть так: слава Богу для Зеленського, вийшов той виток, значить, Віткофа з Дмитрієвим, і це змістило центр уваги з Міндичгейта. Як тобі здається, що українці вже не цікавляться, і це можна виправдати, тому що ну такі події кожного дня?
Ні, українці цікавляться. І от опитування Соціополісу якраз показує, що вони занепокоєні цим Міндічгейтом набагато більше, ніж думають про це на Банковій. А те, що ми з тобою говорили сьогодні вже, що може бути друга серія цих записів, ну, ми побачимо тоді, власне кажучи, чи праві ті, хто говорить, що, слава Богу, зовнішня політика відволікла від внутрішньої політики.
Да.
Це не внутрішня політика, друзі, це наші з вами гроші. Ви за світло платите? Так от, 15% нашої оплати за світло йшло в кишеню групи Міндіча. 15%. Зрозумійте, будь ласка, вони у нас із кишені гроші витягували. І вони будуть продовжувати це робити, якщо, власне, не будуть покарані ці злочинці, і якщо ця схема не буде зламана повністю. І це ж тільки НАБУ відкрило її в енергетиці, а де вона ще існує, ми можемо тільки здогадуватися, чи це виробництво зброї, чи це будівництво фортифікації, чи це ще якась достатньо чутлива тема.
Ну що ж, спасибі тобі, будемо закінчувати. Знаєш, все ж таки все крутиться навколо цього якогось мирного договору. Ну от Трамп, йому ж треба Нобелівську премію отримати, розумієте, тисне, тисне. А Путін грає в свою гру. Ну от не знаю, хто кого перетисне. Хотілося б вірити, що Дональд Трамп перетисне новими санкціями, оті по 500% і так далі. Як думаєш?
Головне, щоб вектор цього тиску був спрямований правильно. Не на жертву,
Не проти України.
не проти України, а проти Москви. І тоді побажаємо, власне, цьому тиску якби успіху. А стосовно, якщо він спробує тиснути на нас, слухайте, ну, ми тиск Путіна в 22-му році пережили. Якось старого діда Трампа переживемо теж.
Ой, не треба було казати старого діда Трампа, бо він дивиться кожну мою програму.
Я демократ. Я питомий демократ, розумієш, в чому справа?